Доброго дня, шановні члени комісії. Розпочинаємо друге засідання конкурсної комісії з проведення конкурсу на заняття вакантної посади директора Центральної публічної бібліотеки виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради. Сьогодні на нашому другому засіданні присутні всі члени комісії, а саме Супіга Ірина Дмитрівна, Кожушко Тетяна Михайлівна, Шафранцова Ірина Анатоліївна, Чобітько Наталя Дмитрівна, Кононенко Тетяна Василівна, Джурка Світлана Степанівна і секретар комісії Наталя Олександрівна Вдовіченко. Шановні члени комісії, нагадую вам, що на виконання статті 21.5 Закону України «Про культуру» добір кандидатів на посаду директора Центральної публічної бібліотеки виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради проводиться публічно. Орган управління забезпечує відео- та аудіофіксацію всіх засідань конкурсної комісії та розміщує матеріали засідань конкурсної комісії на офіційному веб-сайті Великобагачанської селищної ради. Переходимо до розгляду питань порядку денного. На сьогоднішнє засідання виносяться наступні питання. Перше. Про проведення співбесіди з кандидатом на посаду директора Центральної публічної бібліотеки виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради та заслуховування публічних презентацій проєктів програм розвитку закладу культури на 1 і 5 років. І друге питання про визначення переможця конкурсу на посаду директора Центральної публічної бібліотеки виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради. Чи є в когось із членів комісії якісь зауваження, пропозиції, доповнення до порядку денного засідання?
Немає.
Тоді переходимо до розгляду першого питання. Інформую вас, що на співбесіді присутній один кандидат на посаду директора Центральної публічної бібліотеки виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради Світлана Григорівна Балюк, яка відповідає кваліфікаційним вимогам, що передбачені законодавством України, відповідно до поданих документів, із змістом яких ви мали можливість ознайомитись на попередньому засіданні. Пропоную заслухати публічну презентацію проєктів програм розвитку закладу культури на 1 і 5 років кандидата на посаду директора Центральної публічної бібліотеки виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради Світлани Григорівни Балюк та провести з нею співбесіду. Дану пропозицію ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Питання вирішено. Тож, Світлана Григорівна, прохаємо вас озвучити свої проекти програм розвитку, оскільки ви в нас єдиний кандидат, досвідчений, і ми вас уважно слухаємо, ваше бачення розвитку Центральної публічної бібліотеки на найближчий рік і на наступні 5 років.
Основне завдання Центральної публічної бібліотеки виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради на 2024 рік – впровадження системи бібліотечних послуг, яка гнучно трансформується в умовах воєнного часу. Система включає комплексні послуги інформаційного, комунікаційного і соціального характеру, які можна надавати з Безпекової ситуації в регіоні. Тож бібліотека планує реагувати на поточну ситуацію та за потребами змінювати формат запланованих завдань залежно від ситуації. Враховуючи те, що 2024 року бібліотека здійснювати свої функції в умовах воєнного стану, вважаємо доцільним зосередитися на таких напрямках роботи. Підвищення цифрових компетентностей населення. Діятиме налагоджений формат комплексу послуг, спрямований на отримання мешканцями адміністративних послуг онлайн, отримання необхідних навичок користування державними цифровими ресурсами, підвищення в населення медіаграмотності шляхом проведення занять із читачами різних вікових груп, популяризація найкращих творів та авторів української та світової літератури, психологічна підтримка людей, залучення населення до участі в гуртковій роботі, підтримка фахового рівня бібліотечних працівників, вдосконалення організації послуг з цифрової освіти на бібліотечних освітніх просторах, участь в районних, обласних, всеукраїнських та міжнародних професійних конференціях, семінарах, безперервна освіта, самоосвіта, поділ досвідом роботи з бібліотечними працівниками громади. Проєктну роботу зосередити на актуалізації взаємодії з населенням через інтернет-ресурси, освіти, культурно-мистецької практики, соціальну роботу. Бібліотекарі протягом року продовжуватимуть працювати над проєктами, які минулоріч користувалися попитом у користувачів. Забезпечення організаційного і надійного інформування різних верств населення про освітньо-культурні можливості для них, облаштування безпечного культурно-освітнього простору для проведення бібліотечних заходів в укритті протягом року, створення музейного куточка літератори Великобагачанської громади і розпочати практику проведення заходів онлайн, постійно з різноманітних ресурсів поповнювати книжковий фонд бібліотеки. Це на рік є і план, який проводиться кожного місяця, соціальна діяльність бібліотеки, виставкова робота.
Ми знайомились на минулому засіданні без вашої участі. І найближчу перспективу п'ятирічну, будь ласка, як ви бачите розвиток публічної бібліотеки?
План розвитку на 2024-2029 роки Центральної публічної бібліотеки виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради як сучасного безпечного культурно-освітнього простору. Основним призначенням нашої бібліотеки є забезпечення права громади на отримання інформації для своїх освітніх, культурних, літературних, наукових потреб. Робота бібліотеки продовжуватиме базуватися як на традиційних формах бібліотечно-бібліографічного обслуговування, так і на інноваційних технологіях для забезпечення ефективної підтримки наукового, навчального, розважального і виховного процесів.
Центральна публічна бібліотека виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради надає всім і кожному вільний, безперешкодний, безкоштовний доступ до інформації і знань, зокрема людям з особливими потребами та іншими соціально незахищеними особами. В планах ми маємо закріпити за бібліотекою позиції та імідж сучасної бібліотеки інноваційного типу. Розробляючи план розвитку бібліотеками, ми керуємося об'єктивною необхідністю, потребами і вимогами часу, порадами бібліотечних спеціалістів, громадських активістів, можливостями свого закладу та громадами, а також враховуємо прохання наших користувачів. Тож основні етапи розвитку такі: переходити від традиційних до електронних технологій у комплектуванні бібліотечних фондів, активізувати замовлення літератури за допомогою комп'ютерних технологій, інтернет-магазинів, влаштовувати постійний безперебійний збір літератури з особистих бібліотек громадян, вести агітаційну роботу з цього питання наживо та онлайн, зробити бібліотеку місцем для змістовного дозвілля та розваг людей різного віку, створити в укритті приміщення бібліотеки безпечний простір для проведення бібліотечних заходів під час повітряних тривог, створити книгозбірній музей куточок літератури Великобагачанської громади, створити книжковий виставковий павільйон для бібліотеки, де в теплі пори року можна пропагувати книгу та залучити до книгозбірні читачів, створити в бібліотеці зручні зони та локації для усамітнення, для спілкування представників всіх поколінь, а також простір, який за потреби трансформується. Зробити бібліотеку майданчиком цифрових знань для людей різного віку. Використовувати в роботі лише сучасні друковані, мальовані, цифрові, аудіо та інші книги, ігри та інші інформаційні ресурси. Постійно брати участь у різноманітних і різного рівня літературних конкурсах. Слідкувати за запровадженим українською та міжнародною спільнотою, благодійними фондами, організаціями, програмами, конкурсами на здобуття грантів, брати в них участь і в такий спосіб намагатися залучити у заклад кошти на його вдосконалення. Популяризувати ресурси і послуги бібліотек у місцевому засобу масової інформації та соціальних мережах. Окрім цього, будемо щодня планувати, мріяти і реалізувати плани та завдання, поставлені нам вимогами часу і запитами читачів.
Я дякую, Світлана Григорівна. Чи є у членів комісії запитання до кандидата на посаду директора?
Все зрозуміло. Все зрозуміло.
І я так думаю, Світлана Григорівна не сказала, ну, в неї ще є в перспективах приймати участь у різноманітних грантах і створити там, як вона назвала його, безпечний куточок. Ви б вже б з нами поділилися планами.
Безпечний куточок — це ми хочемо у
Для мам і діток. В неї є багато планів, але вона скромна.
Та ні, ну, ми хочемо, але це, думаю, якщо вийде, буде такий грант. А так ми зараз націлені на гранти на придбання книги.
На книги.
Ці у нас є гранти, вони йдуть поки що, ну, не задіювати фінанси селищної ради, тому ми стараємося своїми можливостями брати в таких грантах, де не задіяні кошти, а можна придбати стіллю їх через такі проекти, де йдуть безкоштовно книги.
Шановні члени комісії, якщо питань більше немає, пропоную надану інформацію кандидатам на посади взяти до відома. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Прийнято одноголосно. Ну і переходимо до розгляду другого питання порядку денного, а саме про визначення переможця конкурсу. Відповідно статті 21.5 Закону України про культуру, конкурсна комісія приймає рішення про визначення переможця шляхом голосування та оприлюднює його на офіційному веб-сайті Великобагачанської селищної ради. Рішення конкурсної комісії вважається прийнятим, якщо за нього на засіданні конкурсної комісії проголосувала більшість від затвердженого складу комісії. У разі виявлення фактів, що свідчать про конфлікт інтересів члена конкурсної комісії, такий член конкурсної комісії не приймає участь у голосуванні. Чи немає ні в кого ніякого конфлікту інтересів і чи є запитання до самої процедури прийняття наших рішень? Немає, дякую. Шановні члени комісії, готові визначити і прийняти рішення щодо переможця? Готові. Тоді ставлю на голосування питання про визначення переможця конкурсу на посаду директора Центральної публічної бібліотеки виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради Балюк Світлани Григорівни. Єдиний кандидат, багаторічний досвід роботи, професіоналізм, тому прошу проголосувати. Хто за те, щоб визначити переможцем на посаду директора Балюк Світлану Григорівну? Будь ласка, голосуємо, члени комісії. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Тому ми можемо вважати, що конкурсний добір на посаду директора Центральної публічної бібліотеки виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради таким, що відбувся. Ще раз наголошую, що вважати переможцем конкурсу на посаду директора Центральної публічної бібліотеки виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради Балюк Світлану Григорівну. Прохаю секретаря відобразити це в протоколі і Завершити нашу роботу як конкурсної комісії. Дякую вам за участь, Світлана Григорівна. Звичайно, можливо, хто б побажав би прийняти участь, ну, не зважився з таким професіоналом змагатися на конкурсі. Ну, але все було прозоро, відкрито і бажаємо вам творчих ідей, їх здійснення, подальших успіхів у роботі.
Дякую.
Ну, а нам всім миру і закінчення війни. Дякую вам усім за роботу.
Дякую.
Друге засідання конкурсної комісії завершено. Конкурс завершився. Дякую нам усім. Попереду у нас конкурс на посаду директора Центру культури і дозвілля. Будемо працювати. Дякую всім. Бажаю успіху. А Олегу Олексійовичу особливо.